Привіт! Якщо ви плануєте купити твердопаливний котел, але не знаєте, на що звернути увагу, це відео саме для вас. Сьогодні розберемо основні параметри вибору. Твердопаливні котли бувають класичні, піролізні, тривалого горіння з автоматичною подачею палива. Моделі розраховані на різну площу та тип приміщення. Обирайте те, що підходить саме вам по бюджету та вашим потребам. Тип палива – один з ключових факторів. Котли Drewica можуть працювати на дровах, брикетах, пелетах та вугіллі. Обирайте те, що доступніше у вашому регіоні. Обирайте котел відповідно площі будинку. Враховуйте утеплення та запас потужності. Вибирайте доступне паливо, звертайте увагу на коефіцієнт корисної дії та автоматику. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про переваги котлів Drewica. Залишились питання? Пишіть у коментарях.